У нас з'являються підписники, у нас з'являються клієнти, і це працює. Стільки підписників почало рости, стільки клієнтів, тобто у два рази виросло постійно, нових клієнтів. Реклама почала давати. З тим, щоб розвиватися, треба багато завозити товару з Китаю.
Просто вау.
І я розумію, що треба крок за кроком це робити. Да, я розумію, що до цього прийти можна не одразу, але я побачила, що до цього можна прийти. Я розумію, що треба до цього приходити, бо це дійсно наше майбутнє. Я ж кажу, поки хтось думає, це треба вже робити. Зворотній зв'язок – це дуже класно. От коли ти навчаєшся, ти розумієш, що є люди поруч, котрі завжди можуть допомогти. І це дуже. Навіть після навчання ви тримаєте зворотній зв'язок. Це супер. Ну, це дуже класно. Не знаю, мені все сподобалось. Все сподобалось. Це навчання не тільки для людей, у яких діючий бізнес, а для новичків. Тому інформація, я вважаю, для всіх учнів, тому вона вся важлива.
Так.
Всім радила би, і у кого є діючий бізнес, і у кого є, наприклад, хто хоче починати. Навіть якщо ви зробите якусь помилку, добре, ви зробите висновок, але йдіть вперед, вперед, вперед. Бо я теж зробила багато помилок, я ж не одразу прийшла до цього.
Ну.
Тому краще щось зробити, чим нічого робити. Це 100%.
Давайте з вами для старту познайомимося. Розкажіть, як вас звати, скільки вам років, з якого ви міста?
Добре, мене звуть Оксана, мені 36 років. Сама я родом з Харкова. Вот, ми там працювали, може, знаєте, ринок Барабашова, у нас там було
Звісно, хто не знає.
Да, у нас там було два магазини, ми працювали з магазинів, оптом продавали у нас дрібні іграшки, біжутерія, сувеніри і також був інтернет-магазин. Але коли почалась війна у 22-му році, ми переїхали у Вінницьку область. І зараз живемо тут і працюємо тільки через інтернет. Вот, ну, отак.
Клас. Скільки років загалом вашому товарному бізнесу?
Десь 7 років.
Угу. Да, немало, немало. Клас. А скільки от вже ви саме вийшли в онлайн?
Онлайн десь років 5, десь отак.
Клас, клас. Добре. Цікаво дізнатися, з яким запитом ви прийшли на навчання.
Я прийшла на навчання, щоб більше дізнатися про Китай. От скажу чесно, мені це більше, от я ради цього пішла.
Да, да.
От. А коли прийшла навчатися, там, Instagram, TikTok, думаю, боже, ні, це не для мене. Думаю, навіщо там?
Не треба.
Да, думала, що мені це не потрібно спочатку. Да, таке було.
Що сталося потім?
Потім, коли я почала навчатися, я подивилась, у мене зовсім змінилась думка, і я зрозуміла, що це дуже потрібно. Бо я почала займатися Instagram, TikTok створила і побачила, ну, бо ми торгуємо гуртом оптом, і я думаю, ну, кому ми там потрібні, що це не працює.
Так.
Думаю, ну, це не для нас. Ладно, роздріб хтось торгує, а ми, ну, що? Але коли я це почала всім займатися, я зрозуміла, що ні, це не так. І у нас з'являються підписники, у нас з'являються клієнти, і це працює. І я дуже, знаєте, що багато побачила, що от, наприклад, зараз, щоб виживати у любій діяльності, потрібно обов'язково мати соцмережі. Наприклад, якщо просто магазин іграшок, якщо він не буде вести Instagram, TikTok, вони не виживуть.
Так.
У нас навіть є клієнти, котрі вже у віці там, і деякі закриваються, або їм тяжко виживати, бо вони, ну, ще живуть тим ще.
А вже світ давно змінився, а люди живуть отак, як воно було колись. А воно просто так не працює.
Так.
Знаєте, я вам навіть більше скажу, от подивитися не лише на товарний бізнес, стоматологи, гінекологи, дерматологи, всі продають в онлайні свої послуги, всі продають в онлайні свій товар, тобто ну, все продається абсолютно в онлайні.
Це 100%. І ангари, я дивлюсь, про що тільки, ну, в TikTok просто.
Так. А будинки, квартири теж в TikTok продаються.
Да. Да, є таке. Тому це, ну, це майбутнє, і треба розуміти. І я от з такої думки побачила, думаю, дійсно, ну, це так, і нам треба так працювати. І ми перелаштувалися і працюємо так, і я дуже вірю в це, що через 2-3 роки у нас буде ще багато підписників, ще багато клієнтів, це 100%. І я реально це вірю і не сумніваюся в цьому.
Клас, клас, клас. Значить, основний запит, коли ви йшли, то ви хотіли лише Китай. Потім вже на навчання, а що стало таким от ключовим? Чому ви так загалом скептично відносилися і що стало ключовим, що ви змінили вашу думку?
Я не вірила, що в соцмережі можна щось продавати. От стосовно того товару, я думаю, ну що, невже там наші клієнти можуть бути? Бо, ну, не знаю, якось думала, ну, ладно, якщо б я там продавала якесь гарне плаття чи щось, а думаю, ну, не знаю, ну, от не вірила і все, якось думаю, ну, хто там буде, не знаю, чомусь, а потім, коли почала навчатися все, дивитися, думаю, вот, навіть реклама у нас...
Так. Працює, працює.
Да, навіть реклама у нас до цього була, але вона не дуже так працювала, у нуль виходила.
Мгм.
А от на навчанні дуже багато про таргет, про це просто я розібрала, до цього я взагалі нічого не знала, от скажу. Коли це пройшла, там дуже багато навчання, я думаю, боже, скільки цікавого, мені дуже було цікаво. А у нас дівчинка, котра займається рекламою, я кажу, так, слухай, от так те, що робиш, не треба, давай робити отак. От на курсі в мене розповідає, так, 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 давай підключимо наш сайт, то-то.
По-новому.
Вона, давай, робимо, робимо, бах. Стільки підписників почало рости, стільки клієнтів, тобто, ну, у 2 рази виросла постійно, ну, нових клієнтів, реклама почала давати, з тим да, у 2 рази, це просто, ну, і я дійсно повірила.
Просто вау.
Люди почали писати в Instagram: хочу замовити, хочу замовити.
Так.
Тобто активність почалась. Я думаю, вау, ну, тобто, а раніше не було. Сторінка була, ніхто рекламу пропонували, і все, більше нічого.
А так можна було, да? Клас. Зрозуміло. Тоді основний от запит, що вас не влаштовувало, чому ви прийшли на навчання? От ви говорите, вам треба був лише Китай. Що вас не влаштовувало так, як воно працювало до цього? Тобто вам не подобався чи асортимент, чи постачальник, чи ціни?
Я хотіла розібратися взагалі, що таке Китай, як замовляти все, бо у мене було недорозуміння і, ну, як це все працює. А на навчанні повністю я розібралася шаг за шагом, зареєструвалася, там, списувалася з китайцями, мені розрахували всі ціни, все. І я вже розуміла, наприклад, скільки що мені вийде. І це вже, думаю, вау! Бо раніше для мене це було дуже складно. А зараз я вже, ну, розумію, і скільки потрібно замовляти, щоб дійсно була ціна вигідна. Вот. Тому це, ну, дуже, дуже класно.
Супер, супер, супер. Добре, я зрозуміла. І як зараз, як пройшло вже ваше навчання, тому що от ми якраз буквально на підсумках уже от-от і навчання закінчиться. Як загалом пройшло ваше навчання? Що для вас було такого от самого корисного? Що для себе основне винесли ще, окрім Китаю?
Окрім Китаю, що я винесла? Ну, я зрозуміла, що треба навчатися розвиватися і створювати свій бізнес, бо якщо нічого не робити, то воно буде йти вниз. Ну, бо постійно треба щось створювати, якісь ідеї, а можна так, а можна так.
Так.
І я побачила, коли над цим працюєш і з цим створюєш, то справи краще йдуть. Ну, оце, це точно. От, це.
Да.
Тому постійно треба ринок аналізувати, то, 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 то. І тоді, ну, це дуже успішно, що треба постійно розвиватися. От. І от отак.
Клас. А які зміни у вас відбулися от вже? Що було до навчання і що зараз? От на сьогоднішній момент, чи є вже якісь зміни саме в бізнесі, в закупі товару, в грошах так же само?
Ну, дивіться, наприклад, які зміни. Наприклад, от сторінка Instagram, да, от, коли вона була створена, але вона не працювала, не була активна.
Так.
Там, я навіть фотографії такі не дуже гарні викладала. Потім у мене почали з'являтися гарні живі фотографії, відео, там підписники рости. Тобто вона ожила сторінка, вона стала... TikTok з'явився, бо раніше його зовсім не було. Да, там до 100 підписників не так багато, але вони потихеньку ростуть, да, і це теж, я розумію, як ви кажете, що треба викладати, викладати, і десь воно обов'язково працює і, в общем, зайде відео.
Так.
Вот, це змінилось. Потім реклама. Я вообще, от від реклами у мене прям вообще, що ми змінили, і отак пішло дуже-дуже, я рада, бо, ну, це вообще вау-вау.
Клас.
Що, наприклад, дохід, я подивилась, у середньому десь на 25% вирос наш дохід. Ну, це теж круто. Ну, тобто, я вважаю, що це класно, да, бо і це реальні факти.
Клас.
Вот, ну, це...
Оксана, а чи можете поділитися от прям цифрами, як було до навчання в цифрах і як воно є зараз?
Добре, да, звичайно, можу. Ну, у середньому доход був до навчання 70 тисяч гривень, зараз 90, буває і більше, ну, от отак от у середньому.
Мгм.
Тобто, ну, можна сказати, за місяць, да, я відбила. В общем, да.
Клас, клас, клас. Які цілі собі ставите далі? От що ви зараз на навчанні, от, можливо, впіймали, знаєте, якийсь інсайт, чи побудували якийсь план, от що ви будете робити далі і загалом на який бачите, що вже можете вийти дохід?
Що я бачу? Ну, наприклад, я побачила, що щоб розвиватися, треба багато завозити товару з Китаю. І я розумію, що треба крок за кроком це робити. Да, я розумію, що це, до цього прийти можна не одразу, але я побачила, що до цього можна прийти. Бо раніше для мене це було щось дуже таке, якась ціль, не знала, як до неї прийти. От зараз я розумію, що я можу до неї прийти. Тому я дуже розумію, що треба їхати в Китай. <laughs> Вот.
Да.
Знаходити постачальників, вот, і потрошки замовляти, розвиватись, розвиватись, бо, ну, це буде зовсім інший рівень. І я от на це дивлюсь і, ну, ставлю кроки, і от я не сумніваюся, що я прийду до цього.
Клас. А як на рахунок контенту? Як загалом вам модуль по цільовій аудиторії, по створенню цього контенту, тобто написанню сценаріїв? Ось тут як вам?
Мені дуже сподобалось, бо я дуже багато сценаріїв прям прописувала, а потім іноді за деякий час мені дівчинка каже, котра веде, так, треба щось зробити. Я кажу, а ну зараз я відкрию. Я ж там завдання писала, відкрила, там створили, там, ну, тобто, є, да, по цільовій аудиторії дуже класно, коли починаєш дивитися, що у тебе більш широка аудиторія, чим ти думаєш насправді.
Да. Все є, да?
Тобто, ну, це теж дуже така важлива.
Клас. Ви ще не виходите в TikTok в прямі ефіри, як тут у вас?
Ще ні, але я знаю, що це треба. От прям я ще не виходжу, але я от прям розумію, що це дуже треба, і це така точка, ну, якщо я почну виходити, я знаю, що точно у мене будуть ще кращі справи. От я не сумніваюся, що це прям дуже успішно, але треба мені...
Клас. Ви переглядали ще раз, можливо, чи були на прямому ефірі, коли я ділилася знаннями саме по китайському TikTok? Коли я закінчила школу по китайському TikTok, потім оце ж повернулася, і я поділилася це на прямому ефірі. Чи ви переглядали цей ефір?
Не переглядала, але я була в Києві на зустрічі, коли ви розповідали.
Да, також, да.
Да, це дійсно, ну...
Як вам загалом, які є думки? Чи будете використовувати щось близько, не близько вам саме от такі китайські методи продажів?
Ну, я розумію, що треба до цього приходити, бо це дійсно наше майбутнє, я ж кажу, поки хтось думає, це треба вже робити. Тому я думаю, що я прийду до цього, бо, ну, це треба. Якщо я
Я прям бачу, якщо чесно, я прям бачу вас, щоб ви виходили в прямий ефір, тому що це от прям ваше, чесно. Мені прям хочеться, щоб ви прийшли до цього якнайближчим часом.
Добре, добре. Я коли прийду, я обов'язково вам скажу.
Зробимо ще одне таке відео, зробимо апдейт.
Добре, добре.
Нові результати, клас. Супер. Оксана, хочу вас запитати, що було на навчанні такого, що вам сподобалося от саме найбільше?
Саме найбільше. Не знаю, мені дуже подобалися прямі ефіри. Я не завжди могла заходити на них, але я передивлялась запис, бо вони великі були, там по 2 години, але вони дуже цікаві були. І коли ти на них дивишся, ти прям такий: вау, стільки ідей, а можна так, а можна так. Я там чоловіку дзвоню, розповідаю, кажу, слухай, в мене такий план. Тобто воно дуже так, ну, оці, мені подобались оці прямі ефіри, зустрічі оці.
Клас.
Вот, мені що ще сподобалось? Відношення. От, відношення ваше, це зворотній зв'язок, це дуже класно. От коли ти навчаєшся, ти розумієш, що є люди поруч, котрі завжди можуть допомогти. І це дуже, навіть після навчання ви тримаєте зворотній зв'язок, це супер, ну, це дуже класно і це дуже приємно. І відчувається, що у вас дійсно є бажання допомогти, щоб ми стали краще. Ну, це дуже, от, мені дуже подобається, от, це у вас.
Клас, дякую, дуже вам дякую. Це дуже цінно чути для мене насправді, тому що ми дійсно стараємося, я сама стараюся, завжди команду так навчаю, і вони, в принципі, самі так включені, тому що ми так радуємося самі собі там на зумах, ура, ще один гарний результат, ми молодці, ми там справились, допомогли, розказали. Тому дуже вам дякую за те, що ви це також бачите. Це класно, це цінно. І наступне питання, а чи було щось таке, що на навчанні, можливо, не сподобалося? Або що було таке, знаєте, не сильно важливе, чи можна було не додавати це на навчання, можна було би убрати це з навчання?
Не знаю, мені все сподобалось, все сподобалось. Це навчання не тільки для людей, у яких діючий бізнес, а для новачків. Тому інформація, ну, я вважаю, для всіх учнів, тому вона вся важлива.
Так. От якраз я хотіла запитати, у вас великий вже досвід, але загалом ви вже можете оцінити навчання і сказати, чи підходить це навчання лише для продвинутих, лише хто вже давно на ринку, чи для новачків. От якщо, наприклад, людина не знає навіть, що таке слово маржа, то підійде навчання чи не підійде?
Підійде, звичайно, підійде.
Клас, клас, супер. Добре. Ще хочеться запитати, як вам на навчанні наше загалом як оточення? Чи знайшли ви для себе корисні знайомства? Чи цінно для вас загалом от, Те, що ми такою групкою людей і от об'єднуємо людей, і потім можемо один з одним спілкуватися, допомагати, якось давати поради, в когось більший досвід, в когось менший і так далі. От як вам саме ком'юніті наше на навчання?
Мені подобається, бо коли дивишся, як дівчата якісь розвиваються, там, успіхи, от я дивлюся, на одну дівчинку підписалась, я з нею теж познайомилась на зустрічі тоді, вона дитячим одягом.
Да.
Я дивлюся, як вона виходить в прямі ефіри, то, я їй ставлю лайки, я дивлюсь, думаю, вау. Ну, тобто, вона мене сама надихає тим, що я дивлюсь, вона розвивається, і вона мене цим надихає.
А це хто? А поділіться, хто це, хто це?
Вона для новороджених діточок продає там набор, а раніше вона займалась просто творчістю, щось таке, а от на навчанні прям почала дитячим одягом займатися для малечів. Вот. Ну там дуже цікаво, вона там розповідає, там, з якого віку, якщо ви їдете в роддом, які речі потрібні. І вона такі штуки цікаві. Мені ж цікаво дуже, ну от прикольно.
Клас.
І це, що це все завдяки навчанню, бо вона у вас почала навчатися. І це
Клас. Супер, супер. Оксана, хочу запитати загалом, от, чи радили би ви це навчання для ваших, наприклад, найближчих людей? Ми для найближчих ніколи не порадимо нічого поганого. Чи радили би навчання мене як експерта прийти от саме на навчання, якщо там людина хоче, наприклад, розвиватися саме в цьому напрямку товарного бізнесу?
Так, звичайно, радила би, всім радила би, і у кого є діючий бізнес, і у кого є, наприклад, хто хоче починати. Бо як діючий бізнес, якщо я вважаю, якщо у вас є діючий бізнес, і ви бачите, що у вас не все так, як ви хочете, значить, треба щось робити, треба щось змінювати, і обов'язково йти навчатися і йти крок за кроком. Це радила би 100%, нема сумнівів.
Клас, клас, дякую вам. І ще хочу запитати, щоб ви розказали про ваш магазин, магазин Instagram, TikTok, тому що нас дивляться люди, всім цікаво зайти подивитися на ваш магазин, на ваш бізнес, на ваш товар, на вас. А як вас знайти?
У нас є сторінка в Instagram, опт приколи називається, TikTok теж опт приколи, і у нас є два сайти теж, оптприколи.com.ua. Вот. Ми продаємо оптом, вот, біжутерію багато, у нас дуже такі тренди, крабіки, лілії, метелики, оці всі трендові біжутерія, да, ми продаємо. Потім дрібні іграшки, там, сувеніри, все, оце все у нас більше 2000 позицій товару. Вот. Тому мінімальна сума замовлення ми зробили невелику, 500 гривень, щоб могла, да, ми отак зробили і покупками, щоб людина могла взяти менше, спробувати, наприклад, якщо подобається, потім брала більше. При якихось великих сумах ми робимо знижки, тобто, ну, все це, да, <laughs> все це робимо.
Тому хто зараз нас дивиться, якщо ви, можливо, ще хвилюєтеся йти на велике навчання, ви ще хвилюєтеся, дійсно там товарний бізнес ваше чи не ваше, переходьте на сторіночку до Оксани, на всі магазини, також подивіться сайт і починайте вже купувати, починайте вже працювати. Оксана – це дуже відповідальна людина, котра обирає грамотно, класно свій товар, впевнена в її товарі, і я впевнена, що це буде класна, класна співпраця, тому обов'язково підписуємося, зберігаємо собі сторіночку і загалом, в принципі, надихаємося, як Оксана гарно вміє зараз вести контент, продавати, всього-всього багато у вас, і ще плюс багато різних цілей, планів, тому ще буде багато всього цікавого. Оксана, добре, я вам дуже сильно дякую, що ви поділилися вашою історією. І останнє, наостанок хочу запитати, що ви можете порадити тим, хто зараз нас дивиться, І ви дійсно заряджаєте вашим успіхом, вашими класними результатами, от прям мотивуєте людей, але людина може все рівно от продовжувати там хвилюватися, боятися, можливо, ніколи досвіду не мала, можливо, підтримки немає, можливо, боїться, що в неї не вийде, чи я, наприклад, не дам тих знань, що от ми можемо там обговорювати, розповідати, ще не віриться в те. Що ви можете порадити для людей, котрі сильно хочуть почати створювати власну справу, але сильно бояться? Оцей страх не дає їм прям рухатися.
Я розумію, я би порадила все одно йти вперед. Навіть якщо ви зробите якусь помилку, добре, ви зробите висновок, але йдіть вперед, вперед, вперед. Бо я теж зробила багато помилок, я ж не одразу прийшла до цього.
Ну.
Тому краще щось зробити, чим нічого робити. Це 100%. Вот, і навчатися, бо завдяки навчанню ви будете робити менше помилок. Ну, це мій досвід. Ну, отак.
Менше втрачати часу, як показав досвід, і грошей в тому числі менше втрачати.
Так.
І загалом, ну, ця от структура, мені здається, те, що все по поличкам, і те, що є підтримка, це, мені здається, велике, велике значення для людей має.
Так. Таке значення. І вірити в себе теж, бо є різні люди в оточенні, і дивитися, якщо хтось каже, що не треба, то треба дивитися на цю людину і може не прислухатися до неї.
Да.
Вот. Ну, вот, а все одно дивитися і оточення, щоб були більш сильні люди, бо вони, ну, справді будуть тобі допомагати йти туди.
А де взяти таке оточення, якщо от немає?
Йти до вас на курс. <laughs>
<laughs> Да, відразу і відповідь.
Наприклад, вот. А потім, коли людина почне чимось займатися, у неї постачальники, клієнти будуть з'являтися. Ну, з часом будуть з'являтися люди, мінятися оточення. Це, ну, я не сумніваюся. Бо, ну, я так.
Да. Насправді саме так воно і працює. Ви праві. Я дуже-дуже розділяю з вами вашу думку. Оксана, я вам дуже дякую, щиро дякую, що ви поділилися. Дуже вам дякую за такі класні, приємні слова і відгук такий про саме навчання. А вам бажаю, в свою чергу, розвитку, масштабування, ще більше клієнтів, ще більше великих оптових клієнтів класних. І тільки вперед, щоб всі ваші 100 цілей, котрі ви там записали на початку навчання, щоб всі вони збулися, щоб ви всюди поставили так зелену галочку. Вам тільки успіхів. І якщо знаєте, що я можу бути корисна, обов'язково говоріть про те, я завжди відкрита.
Дякую, дякую. Мені теж було приємно з вами поспілкуватися.
Дякую.
Будемо в зв'язку обов'язково, не сумніваюся.
Да, ще багато всього попереду. Дякую.